Розмовляють дві подруги. Уявляєш, Галю, я переплутала мазі і все літо натирала свого Валєрку замість мазі від засмаги маззю для лиж. Ой, Катю, і що він, бідолашний, сильно обгорів? Та ні, тільки ступні загнулися. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ректор університету, директор середньої школи і директор спеціальної школи для важких підлітків сидять дощовим вечором у ресторані та п'ють коньяк за дружньою бесідою. Згадали студентські часи. Ректор подивився на годинник і каже: «Уже пізно, хлопці, мені пора додому». Він платить і йде. Через кілька хвилин повертається. «Ну треба ж, у мене поліціянти забрали права». І добре, вип'ю ще кілька чарок. Через годину встає директор середньої школи, прощається і йде. Але і він через кілька хвилин повертається. І в мене права забрали поліціянти. Вип'ємо ще по одній. Через чверть години піднімається директор спецшколи і йде. Двоє інших напружено очікують, що станеться. І точно, за кілька хвилин повертається директор спецшколи, його двоє друзів посміхаються, але він каже: «Ні-ні, це не те, що ви подумали. Ось ваші права. Я добре знаю, як розмовляти з випускниками моєї школи». Засиділися гості на Новий рік. Господиня вже не знає, що й робити. Раптом дзвінок по телефону. Вона підходить, і тут ідея. Повертається і кричить: «Пожежа! Пожежа!» Усі: «У кого пожежа?» «Ой, я не розчула, але у когось із вас». Старий професор-економіст із року в рік ставить студентам одні й ті самі запитання на іспитах. Його молодший колега поцікавився: «Професоре, невже ви не розумієте, що всі ваші запитання вже давно передаються з покоління в покоління і відомі студентам задовго до сесії?» Не забувайте, колего, у якій країні ми живемо. Відповіді ж кожного року різні. Приходить чоловік у квіткову крамничку. Зробіть, будь ласка, шикарний букет для моєї дружини. Не хвилюйтеся, я за все заплачу. Продавчиня. М-м, у вас, напевно, річниця з дружиною. Ні, місяць. Ух ти, а вже такий подарунок робите. Так, місяць, як я вдома не з'являвся. Якось у США обрали президента єврея. Він телефонує мамі. «Мамо, я виграв вибори, ти маєш приїхати на церемонію інавгурації». Мама: «А що я вдягну?» «Та ти не хвилюйся, я пришлю модельєра. Але я їм тільки кошерну їжу». «Мамо, я ж президент, я все-таки зможу потурбуватися, щоб тобі подали кошерну їжу». «Але як я доберуся туди?» «Я таки вишлю лімузин, тільки приїдь, мамо». «Гаразд, згода. Якщо це тебе так ощасливить, я приїду». Великий день настав, і мама сидить серед членів Верховного суду і майбутніх міністрів. Вона нахиляється до сусіда праворуч і каже: «Бачите цього хлопчика, ну цього, з рукою на Біблії? Так от, його брат лікар».
Доброго дня. Потрібен перевірений електрик. Можете кого-небудь порадити? Звичайно, можу. Будь-який живий електрик автоматично вважається перевіреним. У міжнародному будинку відпочинку сидять літні подружні пари і згадують молодість. Утім, згадують тільки чоловіки, а жінки мовчать. Але вино розв'язує язики, і жінок теж примушують до відвертості. Вони зізнаються в тому, що мали теж одного коханця. Коли це було? – запитує американець у своєї дружини. У якому році? Ти маєш пам'ятати той час, любий, зітхнула та. Пам'ятаєш, коли в мене з'явився білий кадилак? А ти коли мені зрадила? – запитує француз свою дружину. Міг би здогадатися й сам. Пам'ятаєш мою розкішну норкову шубку? Ну тепер твоя черга зізнаватися, зітхнув українець. Кажи все як на духу, коли це було? А от пам'ятаєш, потупила очі дружина, коли у тебе пропала твоя пижикова шапка? Одеса, ательє. Кравець Моня знімає мірки і записує. Обхват грудей сто двадцять сантиметрів, обхват талії сто двадцять сантиметрів, обхват стегон сто двадцять сантиметрів. То де будемо робити талію, Розо Абрамівно? Так і так у найвужчому місці, Моня. Це таки що, на шиї? В одній сім'ї дев'ятеро дітей. Дружина й каже чоловікові: ти чув, Петре, вийшов якийсь указ, що якщо ми матимемо десятьох дітей, то отримаємо шестикімнатну квартиру і на кожну дитину платитимуть по десять тисяч гривень на місяць. Ти якось розповідав, що у тебе десь є позашлюбний син. Може, заберемо його і будемо користуватися усіма цими пільгами? Чоловік терміново виїхав за сином. Через три дні повертається в квартирі лише дружина. А де ж діти, Таню? Та вчора от понаїхали тут, кожен свою дитину і забрав. Куме, як ваші справи? Ех, ну як вам, куме, сказати? Чорні коти перестали переходити дорогу. Не бачать сенсу. Притча про зайнятість. Зустрілись якось троє колишніх однокласників і стали розповідати, хто чого домігся. Перший сказав, що він бізнесмен, другий сказав, що він працює на заводі, третій сказав, що він бездомний волоцюга. Хтось комусь позаздрив, хтось комусь поспівчував, і пішли вони кожен у своїх справах. Бізнесмен сів у свій ланос і поїхав розвозити по точках незамерзайку. Чоловік, що працює на заводі, сів у крузак і поїхав керувати відділом постачання. А бездомний волоцюга сів на літак і полетів до Амстердаму, тому що друзі-бродяги покликали рвонути у навколосвітню регату. Їде автобус Ізраїлем. Зупиняє його поліція, перевіряє документи і безкоштовно роздає всім кавуни. «Ось тобі і Ізраїль!» – вигукує хтось із здивованих пасажирів. Не дивуйтеся, якщо через деякий час ми зупинимося біля платних туалетів із космічними цінами, зауважив пасажир, який сидить поряд.
Любий, ти мені не допоможеш, у мене поїзд на Львів за годину. Не хвилюйся, звісно, встигнемо. Дівчина щільніше закутується у свою шубку і починає дрімати. Вони їдуть автомобілем дорогою М нуль шість до Львова. Дівчина прокидається і бачить архітектурні пам'ятки Галичини. «Але ж я просила тебе тільки на поїзд», – у розпачі каже дівчина. «Ну, машиною все-таки якось надійніше». Трясця твоїй матері, я ж провідниця. Одного чоловіка запитали, навіщо ти щомісяця витрачаєш так багато грошей на лотерею, адже шанс виграти дуже мізерний. На що чоловік відповів, я на свою майбутню пенсію із зарплати теж щомісяця відраховую великі гроші, але в лотереї виграти шанс хоч якийсь є. Субота. Побожній єврей переходить вулицю. Раптом на землі щось блиснуло. Золотий годинник. Піднімати, не піднімати. У суботу ж нічого не можна із собою носити. То що ж, пройти повз? Але хіба можна таке витримати? І тут єврею приходить ідея. Нахилившись над годинником, він переконується, що він ще цокає, і суворо каже, якщо ви таки вже йдете, то ходімо разом. А як називається людина, яка з радістю допомагає іншим людям розв'язати їхні проблеми, але водночас воліє залишатися в тіні? Хабарник. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У ЖЕКу розбірка щодо нецільового витрачання коштів. Податковий інспектор запитує голову. Ну, поясніть, і навіщо ж ви слюсаря сантехніку у відрядженні з собою у Німеччину потягли? Та зрозумійте мене правильно, ну не міг я інакше, він уже кілька років просив мене показати йому його тверезого колегу. Старий дід прийшов до чаклуна з проханням зняти з нього старовинне закляття, якому вже сорок років. Чаклун. Добре, але як звучало те заклинання, яким вас зачарували, пам'ятаєте, дід? Звісно, пам'ятаю, забудеш таке. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Єврей, виїжджаючи з країни на митниці, розмовляє з митником. Той питає, у вас є цінності? Так, сто сорок п'ять кілограмів золота. Можна провести? Ні. Єврей, звертаючись до дружини. Вибач, золотко, тобі доведеться залишитися тут. Приходить клієнт стригтися. Він щойно повернувся з Італії. Перукар запитує, а ви, я чув, були в Італії? Так. Ну і як? Та нормально. А папу римського бачили? Бачив. Ну і як він? Папа як папа. А як це було? Вийшов папа, усі стали на коліна. А ви? А я тільки схилив голову. А папа? А папа і каже, пане, який це криворукий вас так жахливо постриг? Може, досить уже балачок? Привіт. Як думаєш, Артему можна довіряти секрети? Привіт. Ще й як. Ще чотири роки тому йому підвищили зарплату, а його дружина досі про це не знає.